Ділянка виділяється на конкурсних засадах.
Ну я цього не знайшов, на жаль.
Ну то, ну мало що ви не знайшли.
Є, є, є. Ну,
Ну,
Давайте ми,
Олег, земельний...
ну, ну вибачайте.
Що, це технічно юристи розберуться.
давайте ми про це не будемо говорити. Це вирішить суд.
Ні, ну але, але ми подали позовну заяву в суд, і там це буде питання вирішуватися, так чи ні?
Це вирішить суд. Будь ласка. Так, це вирішить суд.
Буде.
Давайте ви в то не влазьте питання.
Ні, якщо ви про це не писали, то не буде це розглядати.
Добре, а який нам документ юридичний подавати в міську раду?
Це, це написано в позовній заяві. Написано?
В міську
Написано.
Крім скарги, більше нічого.
раду заяву подаєте, скаргу. Все, більше нічого.
Нам треба скасувати рішення міської ради.
Ви можете текстом звернутися в міську раду, щоб вона розглянула, переглянула своє рішення.
Так. Переглянула, все.
І все.
Ні, я просто вважаю, що в даній ситуації звертатись з письмами, ми і так втратили час, нам потрібно звертатись з позовом в суд і е, скасувати це рішення, бо письма, скажімо так, ну, ми всі знаємо, в якій ми країні живемо.
Так, і все. І більше нічого.
Я розумію, що, ну, я в статті прочитала, я, звичайно, не була там в судовому, в, в, на сесії, але мер там хіхікнув, сказав, подумаєш, кафе Бенедетто – історична цінність.
І як розглядається.
Тобто, ну, ми всі живемо, ми всі розуміємо, і досить часто самі якимось таким чином вирішуємо питання за довідку десять, за щось двадцять. Тобто ми заложники ситуації, але коли ми вже возмущаємося, значить давайте тоді діяти юридично, грамотно і правильно. І це все прописано в позові, в позові прописано, що цільове використання земельної ділянки, воно не є велике порушення цільового використання, бо суттєвим порушенням вважається, коли землі сільськогосподарського призначення і житлова. Так. Але на сьогоднішній день дійсно, коли справа слухалася в суді, на жаль, рішень знайти тих попередніх, термін пройшов і вони вже знищені, бо це був десь дві тисячі, ну, певно, другий чи перший рік, коли тут от, Женя Женечка робилась. Звичайно, неможливо. Це була одна з умов, бо я особисто була присутня на судових засіданнях, була ще така Раїса Степанівна, яка померла, і ці всі дерева заслуга її чоловіка, колишнього ветерана. І е, там була одна з умов, до чого ми дійшли, бо там виділяли земельну ділянку. Влада Кучеренко вже нічого не могла зробити, бо влада Негоди виділила цю ділянку, хоч це було з порушеннями там. І потім була умова. І за чого і в державному акті про право власності на земельну ділянку записано під будівництво дитячого кафе. Бо ми дійшли такої згоди в судовому, судовому засіданні, що дійсно буде дитяче кафе, має бути саме дитяче кафе, і обов'язково обладнати оцих п'ять соток площадкою. Тобто працівники архітектури, які на той час працювали, ну які тут за кулісами ходять і кажуть, що так, так, це все так і було, так і є, і зато воно так і стояло. І ну така маленька ремарка, скажімо, вона її ні до чого не притулиш, але навіть попередня власниця, пані Женя, вона ж будує по місту будинки зараз. Ну вона знає, що питання проблемне тут, і зато вона й не полізла сюди будувати будинок. Ну і тепер ми мусимо судитися.
Пані Валентина,
Ну, звичайно, вона продала, ну, враховуючи, певно, Ігор Богданович мав якісь такі внутрішні переконання, що це буде простіше йому зробити тут. Ну, якось...
а оця